Туман.
Единственное, что я включу сюда.
Сьогодні буде відкритий лист до всіх про допомогу. Бо ми ж всі бідні, як щурі.
Поближче. А там падла возле.
А отут можна, да, возле этих мешков, то есть.
Ні, ну тут тоді оставить. Оставляй.
А потом так тряпкой, блин, понагружено машину.
Не, я понял. Машина задки раз стала зразу. Ну, тут сипе. Давайте. Тут сипе, на тут, якщо не палить, значить тут будемо зносити.
Дозволяє.
Багато вже сміття зібрали?
Та десь приблизно мішків 7-8 з території напроти палатки, з цих кущів.
Та там же ж є
А як...
Димон, я нашел подарок. Ты просил?
Це занадто.
Я деньги нашел.
Опа. Побутове сміття із-під горілки, бите скло, памперси. Тобто сімейний відпочинок. Люди п'ють, вигулюють дітей. В даному місці серед мотлоху і сміття, що залишили місцеві жителі, було організовано коло з ароматичних свічок. І рядом було знайдено пару упаковок з-під контрацептивів. Тобто романтичний вечір вдався на славу.
Вроде кто-то
А в банці мухи, сказав би я далі.
А в этом есть?
Нема нічого.
Да надо грамм 30.
Та заводили там.
Я хочу
А ти вже допомагав їм чимось?
Один раз только чуть-чуть.
А що ти робив?
Папа там просто копает, есть я там чуть-чуть там.
Що ми, типа, на выходные?